Всім доброго здоров'ячка, ви на каналі ДивоГрай, мене звати Віталій, і ми продовжуємо грати у S.T.A.L.K.E.R два. двадцять шість нуль п'ять код. Ми йдемо, я вже не пам'ятаю, в якусь лабораторію чи кудись там. Перезаряджаємо. еф п'ять. Так, щось я загрузив гру, а вона щось так поганенько і довго загружається. Щось незрозуміло. Текстурки якось поганенько грузяться. Це що? Звуки якось, да? Відстають. А що ти хекаєш, ти, дурачок? Що у нас з інвентарем там? О, тогда понятно, що ти хекаєш. Блям, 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 блям. Все, не хекай. Хлібця поїж. еф п'ять. А що ти? На підножку не можеш запригнути, чи що? Так, а що ми тут шу... Що ми тут шукаємо? Хтось пам'ятає? Давайте подивимось. Е-, знайти інформацію про Нестора. Угу. Це додало інформативності, звісно. Прям нормально так. Ліфт не працює. еф п'ять.
дванадцять метрів вниз показує, да? А оце тоді на що? Оце тоді на що? Не той пароль. Ладно, може пізніше нам дадуть туди зайти. еф п'ять. Походу, якісь мутанти. Бляха. Патронів дуже багато. еф п'ять. Все, дві аптечки і ми червоні, да? М-да. Я, якщо чесно, не розумію, що це за херня. Е, вона раніше, я, по-моєму, коли перший раз проходив, вона не дамажила е, отак от прямо от, е, з одного ви-, з одного дотику. Що це за бред? Я не знаю. Ні, ну гляньте, фул хп просто раз і все. Вбитий аномалією. Хм. Цікаво, цікаво. А у мене щось є? Щоб захиститись від аномалії. Ні, нема, да? Псі-захист, хін, електрозахист. Пам-пам-пам. Ух ти! Прикол.
Так, я два рази йому дав, да? Да, два рази дав. І де ти? Бляха. Їж. Перезаряджай. Та ну і... Ти здохнеш сьогодні чи ні? Та аномалія там так і літає. А що нам робити тепер? Як вони задовбали? Я не розум... Я не розумію, як вони цей. п'ять. Е, фотографія.
Та до чого тут я? Я всього лише технік. Паяльнику, ти технік, який займається сканерами. Кожен, хто хоча б їх торкався, під прицілом. Роби, що кажу. Записи та документи кидай в смалку. Ти бачив, що в тих документах? Та за таке й убити можуть. Я то бачив, а тебе їх читати хіба просив? Розслабся. Поки терикон мій, тобі ніщо не загрожує. Давай, бля, не гальмуй. У мене що, вибір є?
Я не розумію, що це за аномалія така.
Та до чого тут я? Я всього лише технік. Паяльнику, ти технік, який займається сканерами. Кожен, хто Хоча б їх торкався під прицілом. Роби, що кажу. Записи та документи кидай в смалку. Ти бачив, що в тих документах? Та за таке й убити можуть. Я то бачив, а тебе їх читати хіба просив? Розслабся. Поки терикон мій, тобі ніщо не загрожує. Давай, бля, не гальмуй. У мене що, вибір є? Доведеться до віку в цій майстерні на териконі горбатитись, мотлох сталкерський перебирати. Срані сканери.
Знайти інформацію про Нестора є.
Тут ізолятор вісточку надіслав, що вони відправили сталкера на допомогу. Ну, поки буду вірити, що ти друг.
<laughs>
З ким я взагалі розмовляю?
Я представлюся, але іншим разом. Так як твоя смерть не входила до моїх планів, раджу йти до мене. Сходами нагору. Код від дверей надіслав.
двадцять шість нуль три. Підожди, а це я куди прийшов? Та їбуций, пуций! А чого в мене е, пушки всі зняті? Я щось не поняв прикола.
Ладно. Ладно. Давай, вали, вали. Та задовбав ти, вали вже. Та їбать.
Пішов нахер. Все. То ти диви на нього. вісімсот тридцять п'ять разів я помер. вісімсот, сука, тридцять п'ять. Що там, дивимось? Ну... Схоже на те, що ми все підібрали, да? Да. еф п'ять. І монітор. еф п'ять. Підіймайся нагору. Так, підождіть. Е... На що я сюди пішов, якщо мені... Правильно ж, мені сюди. Ой, який там пароль? двадцять шість нуль три.
А, двадцять шість нуль три. Зустрітися з невідомим. еф п'ять. Криси. І ще десь криси. І ще десь криси. Немає більше крис. Поки що. Так. І що ти тут захищаєш? Горілка. Ну, це мені не потрібне. Трупік. Трупік. Так, горілка нахер. Оце ми берем, це берем. І в мене вже перевес, да? А так. І так перевес. Ой, що ж ти будеш робити, а? Потрошки, потрошки, непомітні схов... Сховки.
Не стріляй! Це я, Скіф.
Допомагай. Тягни це лайно сюди.
На. О, дробаль нормальний забрав.
Давай, запускай. Так, повільніше, попереду ціла вічність. Клас. Разом з ними засмагатимеш.
Хм.
Тю. А де він дівся? От бляха, що я тепер не можу, да? А що? Що з інтерфейсом? Сюди я не можу, да, повернутись? Бляха, у них якраз був драбаль, як мені потрібен, який цей багатозарядний. Та є. Дві гранати і вже все, да? І що це значить? Що воно пі-пі-пі-пі-пі і нічого немає? А, ось. І куди це веде? О, костюмчик. Що в мене з інтерфейсом, я тільки не поняв. Еколог. А, так я тепер з цією херньою навіть звідси і не вийду, да? М-да. І скільки в нас перевесу вже? А, нормально. еф п'ять.
Якісь трупи. Якісь за... З лупами пацани. Ого. А що це за склад тут такий цікавий? Верстак. Що ми можемо на ньому зробити собі? Ніфіга.
Радий знайомству. Зона ще неодмінно зведе наші шляхи, Скіфе.
Да. Можливо, можливо, курва ти. Да. Ну, коротше, я нормально так підгорів на цій. На цій аномалії, коротше, яка за мною ганялася, це просто жесть. Давай виходь вже, задовбав ти. О, як світло. Так, і того. Що ми зробили? Поговорили з паяльником. Знайти документи. А де мені їх знайти? Так, якась херня в мене з, з екраном. Коротше, ладно, давайте в наступній серії це продовжимо. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. І до зустрічі у новій серії. Всім па-па.